Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі, гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачну закуску із свіжих кабачків. Для приготування страви беремо три кабачки середнього розміру, очищаємо їх від шкірки, а хвостики не знімаємо. Надрізаємо кабачок так, як я показую на відео, по три надрізи з кожного боку. Робити потрібно обережно, щоб не пошкодити плодоніжку. Я взяла молоді кабачки цукіні, а можна взяти більші кабачки, то їх можна зробити більшу кількість надрізів. Далі підготовлюємо кабачки, викладаємо у глибоку посуд, щедро їх солимо та перчимо.